Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео буде внутрішнє точіння. Сьогодні працюю з дубом, це сирий матеріал. І хочу конкретно побалакати, друзі, про такий різець, як косий, а конкретно про різець, виконаний з напильника. Чи варто його відправляти на металобрухт, чи все-таки він має якесь право на життя. Працювати я зараз сьогодні буду як цим різцем, так і спеціалізованим для внутрішнього точіння, про яке я вже знімав неодноразово відео. Ну, конкретно зараз обробляю зовнішню поверхню, площину. Як я це вже робив, я показував неодноразово. Друзі, кому ця тема буде цікава, запрошую. Перш ніж перейти до основної частини відео, друзі, хочу вам сказати, що будь-яка деревина в сирому вигляді буде оброблятися, буде точитися набагато легше, аніж в сухому вигляді. Навіть та сама славнозвісна акація, сама тверда і щільна порода, яку багато хто не любить з майстрів, саме через ці параметри, навіть акація в сирому вигляді буде оброблятися набагато легше. Зараз я коротенько нагадаю, як я обробляю зовнішню частину майбутньої заготовки тарілки, використовуючи цей різець з напильника. Використовувати можна, звичайно, і мейселі, тобто реєри, перебачаюсь. Але нагадаю, що в моєму випадку верстат без задньої бабки. Тому саме робота таким різцем робить менше навантаження на підшипники. Ось така, друзі, вийшла заготовка, попередня обробка, яка виконана за допомогою різця зі звичайного напильника, косого різця. А мова буде йти здебільшого про нього сьогодні. Спочатку я попрацюю ним, потім іншим різцем, і вже в самому кінці я розповім всі плюси та недоліки даного різця. Тому кому буде цікаво, додивіться до завершення. Зараз, друзі, я відкручую планшайбу з валу і переставляю заготовку на цю сторону. І будемо працювати всередині.
Отже, переходимо до самої цікавої частини точіння, це внутрішнє точіння. Раніше я виключно і використовував даний різець при такій роботі. Мова йде при точінні поперек волокна, друзі, адже це точіння поперек волокна. Є в мене ще один різець для внутрішнього точіння, це гачок. Але він не годиться для точіння поперек волокна. Ним працювати можна лише при радіальному точінні. Так. Ну і тут перші такі незручності. Щоб почати ним працювати, бажано по центру висверлювати отвір. Бо зарізатися, ну, якось не зовсім зручно, зараз покажу. Тобто тут є певні незручності, треба натискати під кутом добре, зарізатися всередину і поступово, натискаючи правою рукою на сам різець, заходити всередину. Ну, але працювати все ж таки можна. А зараз, друзі, я вам покажу, з якою легкістю можна одразу починати працювати ось цим різцем для внутрішнього точіння, саморобним. Цей різець виключно для внутрішнього точіння, а ніяких інших операцій ним не зробиш. Але працювати ним надзвичайно легко. Зараз я тут навмисно виточив заглиблення попереднім різцем для внутрішнього точіння. І хочу вам показати, яка буде йти стружка від даного різця з напильника. І ще раз нагадаю, що мова йде лише про точіння сирого матеріалу.
Ну, тобто, друзі, стружка нічим не відрізняється між двома різцями. Але тут є декілька але. По-перше, друзі, метал, сталь, з якої виконані обидва різця. Але про це трошки згодом. Ну, конкретно ріжуча пластина на даному різці виконана зі швидкоріжучої сталі, в той час як напильник виконаний з інструментальної сталі. І ще мова йде про те, як утримуються дані різці, в зручності їх утримування і самої роботи. Тобто, друзі, не знаю, наскільки мені вдалося показати вам в попередньому сюжеті. Я мав на увазі, що коли я працюю косим різцем, лівою рукою я його тримаю, притримую, правою я тримаю за руків'я і правою я штовхаю його вперед. Тобто в мене працює сама рука. Тут більше навантаження йде. В той час, як цей різець, лівою рукою я притримую, а правою рукою я його притискаю до тулубу. І тут руки в мене взагалі відпочивають. Тобто я працюю тулубом, умовно кажучи. Навантаження на руки тут ніякого немає. Але при всьому тому, друзі, працювати ним можна. Одним з таких недоліків можна назвати, ось можете бачити, який тут різ іде. Різ іде такими хвилями і з такою бородою. Хоча все це можна вирішити.
Ось так приблизно все це можна вирішити. Тут єдине, я взяв інший косий різець з менш довгим руків'ям, бо ось цей в мене впирався прямо, прямо в телефон. Різ після спеціалізованого різця, бачите, набагато кращий. І кращий, і рівніший, і нема ось цієї бороди. Отже, друзі, а тепер, хто мав терпіння додивитися до завершення відео, розповім про, на мій погляд, свої плюси та недоліки різця саме з напильника. Ну, по-перше, працювати ним можна. Як ви самі бачили, особливо це стосується сирої деревини. Тепер давайте до недоліків перейдемо. Наприклад, ось в мене щойно промайнув другий мій косий різець. Друзі, він зроблений з марки сталі R6M5. Ця марка сталі відноситься до швидкоріжучих. Так само, якось і ця ріжуча пластина, яка зроблена з марки сталі R18. Швидкоріжучі сталі спеціально зроблені для того, а з них виготовляють такі інструменти, як свердла, різноманітні фрези. Тобто вони на великих обертах довго і гарно тримають заточування. Таким інструментом працювати набагато зручніше. Ти входиш в деревину як ножем в масло. В той час як напильники радянського зразка, а це напильник радянського зразка, робилися з гарної інструментальної сталі марки, якщо не помиляюсь, У10, У11, У12, У13. І ще, здається, ШХ-15, якщо не помиляюсь. Я не великий спеціаліст по маркам сталі. Ця сталь непогана, але вона потребує більш частої, набагато частішої заточки і правки, ніж різці зі швидкоріжучої сталі. Тому, відповідно, і навантаження на руки йде більше. Це основний його недолік. До основної переваги даного різця з напильника можна, друзі, віднести те, що в свій час з радянських часів їх було зроблено, мабуть, мільярди. І зараз їх можна знайти на барахолках, навіть в будь-якій сім'ї вони є не в одній, <clears throat> в кількості не одна штука. Тому конкретно я цей різець не шкодую, я його затачую, правлю будь-як.
Він мене вже трошки вкоротився, але за рахунок того, що це і дешевий напильник, він продається зовсім не за великі гроші. Його можна використовувати для чорнових робіт. Ви самі добре бачили, що працювати ним можна. Оце одна з його основних переваг. Тобто працювати ним можна, він доступний і його можна не шкодувати. Також вони бувають різних форм, ось такі напівкруглі, роблять з них і напівкруглі різці, реєри. Отже, друзі, на мою думку, ним все ж таки можна працювати, якщо ви особливо тільки починаєте працювати, у вас нема грошей на придбання дорогих різців, ними можна принаймні починати працювати, хоча я активно використовую цей різець і наразі. А вже коли ви спробуєте ним попрацювати, коли у вас вже з'явиться певний досвід, у вас з'являться можливості і ви захочете придбати більш професійний інструмент, щоб порівняти, тоді можна переходити і на інші різці. Але ще раз повторю вкотре, що я ним і досі продовжую працювати. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам сподобалось, можливо, було корисним. До речі, можете в коментарях написати, чи користуєтесь ви подібними різцями, то можете поставити ось так. Якщо ні, звісно, ставити ось так. Ви знаєте, як це робиться. І наприкінці, вкотре, за традицією, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте український контент. До зустрічі в наступних відео.